Хочу щось вам показати, що у мене сьогодні на обід. Дивіться, як це все виглядає. Це дуже велика порція. Також, що цікаво, так це діло відкривається, дивіться. Ось так це діло відкривається. Ставимо у бік. Тепер вам покажу, як воно виглядає всередині. Це є гуцульська моченка, так називається. Це є крем-суп з бужениці і багато всього іншого. Так, будемо пробувати, яке воно на смак. Це щось дуже добре. Я це перший раз їм. Але хочу сказати, що чесно, дуже смачне. Ось такі кусочки бужениці. Це справжня домашня їда. Паб шістдесят два знаходиться в центрі Кобак, в самому центрі, так що запрошують вас сюди на дуже смачну їжу.